Я думаю, скільки ми три рази з вами зустрічалися десь в Києві, а на Золочівській землі вперше.
Так, це точно.
Тому що ми страдали, коли ви страдали. Ми будемо завжди раді, коли ви будете з нами, коли ми вас будемо слухати і коли будуть дії для того, щоб народ воскрес, воскресла Україна. Ми маємо на вас надію.
Зараз я маю не меншу честь.
Тому що ми біля
Буде мати нагоду поспілкуватися з вами. За хвилину я
Голова Золочівської партійної організації 65 днів на Майдані, Юлічка Володимирівна.
То бійці у нас такі, слухайте, це точно.
Так. А це голова ОВК 123-го виборчого округу, так само 60 з лишнім днів на Майдані.
Рада бачити вас. Всіх дуже рада бачити, дуже рада.
Ми всі на Майдані.
Привіт, Ладочка.
Золочівський район майже кожен четвертий, п'ятий був на Майдані.
Був на Майдані.
Був на Майдані. Це такий район, який безперестанно їздив автобусами, маршрутками, поїздами. Але весь час були палатки наші повні, весь час були люди на лопатах. Була молодь від 17 років.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. Добрий день всім. Доброго дня. Добрий день. Воістину воскрес.
Дякую вам, що приїхали в Золочів.
Дуже хотіла вас побачити. Воістину воскрес. Доброго дня. Добрий день. Воістину воскрес. Христос. Привіт. Воістину воскрес. Христос воскрес. Рада дуже бачити вас. Привіт.
Один-один. Щойно, друзі, з вами почули композицію відомого славетного нашого українця Святослава Вакарчука «Моя маленька незалежність». Ви одразу знаєте, неодноразово вона лунала і на головної сцені нашого Євромайдану, на тій думці, а чи буде колись можливість взагалі побачити, поспілкуватися, можливо, познайомитись? Адже ви самі, друзі, знаєте, що тоді було у нас питання, стояло не так. Стояло питання добути до вечора, перебути ніч, а далі як Бог дасть. І так сталося, що нашими з вами спільними зусиллями ми все ж таки міняємо країну. Юлію Володимирівну Тимошенко!
Христос воскрес, мої рідні! Воскресне Україна! Я в цьому переконана. Слава Україні! Я щаслива бачити вас, бачити ваші очі, обличчя, доторкнутися просто до людей, які люблять Україну, які стоять в проломі за Україну і які борються, щоб наша країна була сильною і щасливою. 2,5 роки я не мала можливості побачити ваших очей, не мала можливості вас обійняти і стати біля вас в вашій боротьбі. Але сьогодні я щаслива, що цей морок завершився і що ми можемо бути знову разом. Я хочу в першу чергу подякувати кожному з вас, уклонитися низько за те, що ви мали мужність повстати проти авторитарного режиму, повстати проти цих межигірських панів і зробити те, в що не вірив світ. Світ не вірив, що українці голими руками, з дерев'яними щитами, практично обеззброєні, зможуть звалити режим, який має всі силові структури, має на своїй службі покидьків по ім'ям тітушки, звалити режим, який володіє мільярдними статками і який насправді готовий був піти на все заради того, щоб залишитись. Тому всім, хто стояв на Майдані з першого до останнього дня, хто приїжджав туди і захищав нашу рідну державу, всім, хто співчував і підтримував Майдан, хто перераховував гроші, передавав їжу, хто йшов під кулі, всім вам слава! Героям слава! Слава нашій Небесній Сотні, яка віддала своє життя за те, щоб ми мали ще один шанс будувати Україну. Слава тим, хто загинув безвісті, хто зараз практично не може бути з нами. 200 людей загинуло безвісті, і ми також знаємо, що з ними розправився режим. Все це величезні жертви, які принесла наша рідна батьківщина. Ми всі в боргу перед тими, хто віддав життя.
Цей борг ми з вами можемо повернути їм тільки одним шляхом. Якщо здатні будемо і для себе, і для світу побудувати настільки успішну державу, яка буде взірцем для всіх, хто хоче змін. Продемонструвати красиву історію успіху і більше не зіпсувати жодного кроку. В цьому буде якраз віддача боргів. Бо всі, хто загинув на Майдані за Україну, всі, хто загинув зараз на східних кордонах нашої держави, захищаючи нас, всі вони янголи, які спостерігають за нами і захищають нас сьогодні. З їхньою допомогою, при благословенні Божому, ми зможемо побудувати Україну. Я твердо знаю, що мене вивели з в'язниці ваші молитви щирі. Я знаю, що молилися. Я знаю, що робили все для того, щоб підтримати мене в цій дуже складній ситуації. У в'язниці я знала і вірила, що тільки ви відкриєте двері тюрем для всіх політв'язнів і для України так само. Ви це зробили. Я дуже вам дякую. Я дякую вам, і я в боргу перед вами, перед кожним українцем. Я маю власний борг, який я буду віддавати все своє життя, кожну хвилину. У мене немає іншої мети, іншої роботи, крім служити вам і нашій рідній державі. Тому що борг, який я перед вами маю, я мушу повернути, віддавши все, на що в принципі може бути здатна людина. Так, наші батьки, наші матері, наші діди, наші брати і сестри за сотні років пролили велику кількість крові за те, щоб Україна стала вільною. Але те покоління, яке отримало реальну незалежність, мені здається, не до кінця вміло її цінувати. І тому 23 роки практично були втрачені для того, щоб побудувати сильну державу, вільну, європейську, незалежну. Перша революція, як вона пройшла? Вона пройшла з повною віддачею ваших сил. Але тоді, коли ми з вами стояли на Майдані, тоді, коли ми з вами ще виголошували гасла «Міліція з народом, схід і захід разом» і, до речі, бандитам тюрми, в той час ті самі бандити, які і є кланами олігархії, яка знищувала наше життя. Ще ми стояли на помаранчевих майданах, а вони вже проводили круглі столи за нашою спиною. І вони вже домовлялись. І коли ми поїхали додому, а хтось в кабінети після нашої першої революції Майже зразу вони перебрали все управління країною на себе. І тому перше, я хочу перед вами вибачитись за те, що у мене тоді не вистачило сил, не вистачило, можливо, і мужності, не вистачило твердої, чіткої позиції, щоб примусити нового президента країни і все його оточення, всіх любих друзів зробити так, щоб клани більше не впливали на нашу країну. Духовність світу сьогодні б'ється на території України, сьогодні б'ється в нашій державі, у нашого народу. І якщо ми цього не почуємо, не змінимося і не змінимо країну, ми знову втратимо шанси і можливості і будемо ще більш нести втрат, поки не зрозуміємо, що це наше з вами призначення. І тому сьогодні це відчули не тільки в Україні, те, що у нас міняється світ, а відчули в тому числі і серед тих лідерів диктатур, тих лідерів авторитарних режимів, які знаходяться в інших країнах світу. Першим це зрозумів кремлівський господар Путін. Він зрозумів, що наша революція – це не тільки наша революція і не тільки наші зміни. Він зрозумів, що якщо він не зупинить цей процес, то він перекинеться на Росію, і наступний режим, який паде, це буде режим Путіна. І тому помста нам, боротьба за свою владу, боротьба за право робити нові імперії на пострадянському просторі. За це Путін напав на Україну. Він сьогодні бачить так: або він буде жити, процвітати і мати нові імперії, або Україна буде ставати потужною, європейською і заможньою. Він обрав своє панування в світі, і він обрушився на нас. Але не все так просто. Коли він перший крок ступив на територію нашого Криму, почався відлік зворотній його режиму. Він, по суті, приставив дуло пістолету собі до скроні і вистрелив собі в скроню. Ми, українці, сьогодні маємо унікальний шанс, об'єднавшись з усіма потужними країнами світу, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, режим Путіна кончити. І причому, зверніть увагу, Америка, Європейський Союз застосували до Путіна найсильніші санкції, які тільки можна. Але нам вони здаються за слабкими. Вони пішли далі і перекрили практично роботу банківської системи Росії. Але нам це здається за слабким. І тому можу вам зараз сказати, Що не Америка, не Європа кончить режим Путіна, режим Путіна кончить український народ, українська нація. Запам'ятайте ці слова, і ви побачите, що так і буде. Я вірю в це. Тому світ, який побачив Путіна як ворога номер один, побачив світ Путіна як агресора, який почав перекроювати кордони сучасного світу, вони сьогодні його не випустять з своїх міцних обійм. Його терпіли багато років, але на сьогодні терпінню прийшов край. І якщо ми з вами інтелектуальні, мудрі, розумні люди, то мусимо знати, що Україна буде міняти світ. Вона поміняє Казахстан, Білорусь. Подивіться, вже Лукашенко заявляє, що він з Україною, що він вже буде робити все, щоб на Україну ніякі війська не пішли через Білорусь. Коли таке можливо було, щоб права рука Путіна Лукашенка таке заявляв? Коли таке можливо було, щоб він запрошував українську владу і казав, чим допомогти? Ви знаєте, що, по-перше, всі злякалися, злякалися війни, в тому числі Третьої світової, злякалися нового диктатора, який практично носить ім'я, ну, скажімо так, ті, що ми дуже добре пам'ятаємо з історії. Злякалися того, що він робить, і всі пішли проти нього. І Лукашенко – це перший сигнал. Я думаю, що ми зробимо з вами не тільки Україну демократичною, ми зробимо демократичним світ. І ще одне. Ми отримали з вами 2 місяці тому, коли революція перемогла, армію, яка останні 4 роки очолювалася, уявіть собі, міністром оборони у нас був громадянин Росії, який офіційно числився в спецслужбах Російської Федерації. Його призначив указом Янукович. Ця людина, яка служила не Україні, вона 4 роки видавала накази, Янукович видавав укази, уряд приймав постанови, Верховна Рада закони, які нашу армію знищили настільки, що більша частина зброї утилізована, більша частина військ розпущена, полігони закриті, навчання не проводились. Звільнили з армії тих, хто був патріотами, і взяли тих, хто сьогодні не може навіть кроку ступити, щоб захистити Україну. Це все говорить про те, що Путін не сьогодні прийняв рішення, починаючи з України, перекроювати кордони світу. Він давно Дуже давно працював, планував стратегії, готувався, щоб захопити, якщо не політично, то силою зброї нову імперію, захопити ті країни, які сьогодні вільні. Він не може змиритися з тим, що він сьогодні не імператор і не володар світу. Ми зробили вже перший дуже важливий крок. І хочу про це вам сказати. Саме ці добровольці, патріоти звільнили Маріуполь і ті приміщення, які там були заблоковані. Тихо, красиво, жодної краплі крові і жодного окупанта. Отак можуть працювати люди, які реально прийшли захищати Україну. І я думаю, що саме за ними майбутнє. Сьогодні вони приймають участь в досить потужній операції по звільненню Славянська. Я думаю, ви за цим спостерігаєте. Зараз перекриті всі пости, зараз практично ліквідовані всі захисти окупантів і терористів на підходах до Славянська. І я вірю, що ми почнемо переламувати ситуацію. Ми будемо спиратися на тих, хто не відступає. Ми будемо спиратися на тих, хто готовий жертовно служити Україні і хто готовий іти і ціною життя повертати нам наші території. Я думаю, що ситуація зміниться. І вірю в те, що найближчий час режим в Росії паде. І тільки тоді, коли впаде режим, ми з вами побачимо вільну, справді незалежну, вільну від окупантів Україну. Ще хочу вам розповісти одну важну, дуже важливу річ. У нас в Україні є не тільки окупація зовнішня. У нас в Україні є ще внутрішній окупант. І цей окупант дуже сильний. І він все зробив для того, щоб наші революції не перемагали. Цей окупант – внутрішні українські клани. І якщо в 2005 році у нас були всі шанси перемагати, але вони розбіглись по всьому світові, а потім повернулися під гарантію нового президента, сьогодні, після нашої революції, Януковича відправили на звалище в Ростов-на-Дону разом з його родиною, разом з його синами, в тому числі сином, який до того, як став мільярдером, був стоматологом і добре полікував всій країні зуби, так що досі все болить. І зараз вони насправді хочуть отримати реванш в Україні. Я думаю, що ми не дозволимо це зробити. Вони сьогодні планують Обрати свого президента, свого прем'єр-міністра і обрати своїх мерів. Вони планують повернути собі владу в Україні. Після нашої другої революції вони навіть нікуди не від'їхали, не сховалися. Вони навпаки сьогодні живі як ніколи. У них гроші, засоби масової інформації, у них всі можливості і у них куплені політики. І тому я закликаю вас дуже детально, глибоко, мудро розібратися в усіх політичних процесах, які сьогодні відбуваються, і зробити єдино можливий висновок з цього. Олігархія мусить раз і назавжди бути ліквідована. Наше життя з ними несумісне, тому що втричі менший бюджет ми маємо сьогодні тому, що вони на цьому бюджеті паразитують. Ви знаєте, що після того, як вони мене кинули у в'язницю, вони скасували всі гроші, які виплачували людям, дітям війни, вони скасували всі пільги і вони припинили видавати безкоштовні сертифікати на земельні паї, на землю. Вони багато чого зробили для того, щоб ви не мали можливість нормально жити. Інтерв'ю BBC задало Фірташу, який сьогодні заарештований у Відні в Австрії за позовом Сполучених Штатів Америки. Вони задали йому питання: скажіть, будь ласка, чи мали ви зустріч з одним з кандидатів в президенти в Україні в Відні після того, як вас звільнили під заставу 125 мільйонів євро? Фірташ сказав, що так, він мав зустріч в Відні, до нього його провідати приїхали кандидат в президенти, кандидат в мери столиці разом з Льовочкіним і разом з усією всією їхньою мафією. Відкрити почитайте, це не закрита інформація, просто жоден канал це ніколи не покаже, тому що всі канали належать їм. Канал «Інтер» на 25% володіє Російська Федерація. На 75% власність на канал «Інтер» належить Фірташу, Бойко, Льовочкіним. Канал ТРК «Україна» належить Рінату Ахметову. 1+1, Коломойський і Приватбанк. Три канали ICTV, СТБ «Новий», родина Кучми. І я можу це продовжити безкінечно. П'ятий канал, ви знаєте, належить Петру Олексійовичу. Жоден канал не показав цього інтерв'ю і не дав вам знання, що відбувається. А відбуваються наступні речі. Найрейтинговіший кандидат в президенти у Відні Домовився стратегічно з Фірташем, Бойко, Льовочкіним, і вони сьогодні поставили саме на цю команду. Після того Росія розблокувала певні цукеркові заводи, які знаходяться на території Росії, і дала можливість працювати. Відкрити, подивитись цю інформацію в інтернеті. Далі Фірташ виступив з публічною заявою і сказав, що вся його команда і він особисто, знаходячись в Відні під арештом, підтримає єдиного кандидата від так званих демократичних сил. Льовочкін після цього виступає з відкритою заявою, яку повністю інтернет друкує, що його кандидат в президенти – це якраз і є єдиний кандидат від демократичних сил в лапках. Сьогодні у них в руках все.
Всі хочуть рибу, вудочку треба дати.
Давайте, може, ви впереді будете їхати? Ви впереді будете їхати?
До перемоги. До перемоги. Хай вас Бог береже. О, той пан вам скаже. Я привезем з ним. Ми обоє приїдемо.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.